З такого сотового хоч меду. Хоч би ж не впав. Оце так різнотрав'я. Всім привіт! От і пройшло приблизно 1,5 місяця, як я заселив пчолок сюди, в земляну печеру. Поекспериментувати, як їм тут буде в диких умовах. Зараз заглянемо, як вони рамок настроїли, чи настроїли, чи меду принесли. Фацелія вже перецвіла, волошка ще цвіте. В основному цей мед буде волошко-фацелієвий. Ну і ще різнотрав'я різні. Синяк. Подивимось, кому цікаво такі експерименти.
Заселення сюди рою можете подивитися відео «Заселення рою у земляну печеру».
Я сюди заселяв рій, але йому щось не сподобалося, він втік. Мусив другий раз заселяти. Вже з пастки. Привіз пастку і сюди засипав. В самому полі фацелії викопав. Так, відкриваємо. Мурашок має бути багато. Ох, тепло звідти теж йде. Мурашок є багато. Бо вони мед у нас не забирали. <laughs> Ну, тепло відчувається. Туди висипемо. Все одно потім на кучку позбираються. Так. Так. Напевно, вони є і в серединці. Відкриваємо. Ого. Розвинулися. Я їм давав тільки полурамочок, в мене було піврамки. І вони все мали основне достроювати. Отакі на піврамки давав їм з вощинкою. Добренько. А що сюди поставимо?
Одну, другу. А там всередині сухо, хоч у нас дощі йдуть, як самі строять. Думають пчолки, що то за медведь прийшов? 1, 2, 3, 4, 5, 6 відстроєних бачу. Ось так. Тут поки що трошечки набризку і пилочок. Друга. О. Все в розплодові. Самі вистроїли і засіяли. Ось там всередині. Ось така сухенька земелька, хоч і дощ ішов. Так ставимо. Меду поки що не бачу. Поки що все розплодом заносить. О, матку бачу. О, трошки є меду. Прекрасно строїть. Ще поки що вилазить. О, видно матка, яка попалася в пастку з міткою. Надо буде її, як почне цвісти золотарник, перецвіте, заселити в вулик. Якщо воно тут гарно розмножується в ямі, то буде в вулику ще лучше розмножуватись. Це вже ледь влазить. О, яка красота. Така о. Тоже піврамка достроїли і все в розплодові. Все ставимо назад. Потурбували. Другу.
Не атакують мене поки що. Хороші пчоли. Получається, що весь фацелієвий мед пішов у розплод і волошковий. Їм на розвиток. Але мені щось все одно хочеться трішечки попробувати. Вибачайте, пчолки. Ось такого сотового хоч меду. Хоч би ж не впав. Оце так різнотрав'я. Ще чуть-чуть. Вони це виправлять, застроять бистренько. Отак. Пчолку заберемо, щоб не з'їсти. Все. Дякую вам. Носіть далі. <laughs> Миролюбні поки що взагалі. Он носом їх гладжу беру. Поки що в ніс не дали. Все, закриваємо і закопуємо. І надіємось, що все-таки вони ще принесуть меду. Зараз буде починати масово цвісти золотарник. Вони ж, надіюсь, настроять. Надіюся. Ховайтеся.
Тихенько прикриваємо. Одна, друга, друга, третя. І назад кришечку.
Слідкуйте за відео, кому цікаво. В 15-20 числах серпня відкачаємо, відкриємо і заберемо, якщо буде тут мед. І пчолок посадимо в вулик. Побачимо, скільки вони принесуть. Кому цікаво побачити, скільки вони нанесуть тут меду і яке буде гніздо. Без вощини самі строять, самі все роблять. Тільки викопав їм ямку і пристроїв.